В операційній хірургічного відділення Хмельницької міської дитячої лікарні нове обладнання. Лікар Ігор Погребняк демонструє можливості медичного приладу сучасної операційної лампи.
Міняється і колір, міняється, бачите, до яскраво білого, міняється інтенсивність, все дуже зручно, не потрібно, це ще міняється за допомогою ручки все, тобто це все дуже зручно для хірурга.
Щодня в середньому у двох операційних хірургічного відділення проводять до 10 втручань, 1200 щороку. А з початку повномасштабної війни дитяча лікарня приймає дітей із бойовими травмами після обстрілів та ушкоджень внаслідок взаємодії зі зброєю та вибухівкою. Після лапароскопічних малоінвазивних операцій вже на другий-третій день діти повертаються додому.
У нас 10 хірургів в відділенні, 8 травматологів і 3 лора. Лампа, яка тут стояла, була 68-го чи 67-го року виготовлення. Ви самі розумієте, технології йдуть вперед. Ці апарати, вони ж теж не вічні. Протягом певного якогось терміну часу вони виходять з ладу, а новітні, сучасні, потужні апарати, які багатофункціональні, дозволяють виконувати масу всяких маніпуляцій у дітей. Є термокоагулятор фірми Бова, який може використовуватись як ендоскопічній хірургії, лапароскопічній хірургії і зовнішній хірургії для зупинки кровотечі дітей.
Сучасне обладнання придбав для лікарні благодійний фонд «Приватбанку». Генераторка ідеї, головна лікарка закладу Наталія Зимак-Закутня каже, за кошти з бюджету громади лікарню суттєво оновили та модернізували за останні роки. Однак медицина повинна йти в ногу з часом, тому постійно співпрацюють із благодійниками та фондами.
Вдосконалюючись, ти, крім особистого вдосконалення, ти приходиш до того, що потрібне відповідного рівня, сучасного рівня обладнання. Це обладнання коштує понад 2 мільйони гривень, і воно дуже гарно уже вписалося в нашу операційну, воно вже в робочому стані і вже працює. Ми, звісно, завдячуємо нашим партнерам за підтримку, як всім, хто не байдужий, і також вони допомагають нам із комп'ютерним обладнанням.
Таку підтримку в рамках благодійної програми «Допомагати просто» отримали 5 дитячих лікарень України, а також госпіталі та евакопункти у прифронтових територіях.
Є благодійний проект Приватбанку, який забезпечує саме дитячі заклади необхідним обладнанням. Заклад вибирає нагальна потреба в якого обладнання, і Приватбанк за рахунок своєї благодійності він придбав нам це обладнання, ми йому дуже дякуємо. І дуже приємно, що саме в час війни ми таки оновлюємося, ми таки прогресуємо, ми отримуємо щось нове. Це і за кошти місцевого бюджету, і за кошти благодійників, не тільки українських, але й зарубіжних.
У закладі сподіваються, співпраця з благодійним фондом триватиме й надалі. Щороку в міській дитячій лікарні оперують понад 3,5 тисячі дітей. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.